Квантова механіка матриці Паулі. У попередніх відео ми побачили, що спіну вздовж осей X, Y та Z відповідають ермітові оператори SX, SY та SZ. Їх можна представити як 1 друга помножена на деякі квадратні матриці 2 на 2. Ці матриці відомі як матриці Паулі і зазвичай позначаються літерою сигма з відповідним індексом. Варто пам'ятати, що матриці – це лише конкретне представлення абстрактного оператора. Можна підібрати інший набір матриць, які задовільнятимуть усім алгебраїчним властивостям операторів, і отримати інше представлення того самого оператора. Історично матриці Паулі стали найпопулярнішим представленням оператора спіну. Також немає нічого особливого у виборі напрямків, а саме вздовж осей X, Y і Z. Можна, наприклад, поміняти місцями осі Y та Z, і це ніяк не змінить передбачень квантової механіки. Але можна також сказати, що напрямок у просторі може бути довільним і не тільки вздовж координатних осей. Як знайти оператор спіну для довільного напрямку? Виявляється, трьох матриць Паулі достатньо, щоб отримати оператор спіну для довільної осі. Так як і звичайний вектор можна представити як суму базисних векторів, помножених на декартові координати, оператор спіну можна подати у вигляді суми матриць Паулі. Коефіцієнти перед матрицями у такому разі – це декартові координати звичайного вектора, що вказує на напрямок осі. Тобто матриці Паулі є базисними матрицями, по яких можна розкласти довільний оператор спіну. Скорочено цей вираз записується як скалярний добуток вектора n із сигмою. У розгорнутому вигляді скалярний добуток виражається як сума добутків компонент. Три матриці Паулі якраз виступають в якості компонентів сигми. Квадратна матриця помножена на число дає квадратну матрицю, а сума квадратних матриць дає іншу квадратну матрицю. Отже, представлення оператора спіну відносно довільної осі теж є квадратною матрицею розміром 2 на 2. Якщо вектор, що вказує напрямок осі, нормований, тобто має одиничну довжину, тоді власні значення оператора S відносно будь-якого напрямку також є числа плюс 1 друга і мінус 1 друга. Це означає, що електрон може відхилитися лише вгору або вниз відносно будь-якої осі. Так як тепер ми знаємо загальний вигляд оператора спіну для довільно напрямленої осі, ми можемо обчислити ймовірність проходження електрона через два пристрої Штерна-Герлаха орієнтовані під будь-яким кутом один відносно одного. Алгоритм залишається той самий. Необхідно обчислити власні вектори відповідних операторів, скласти амплітуду ймовірності і піднести її абсолютне значення до квадрату. Давайте обчислимо до прикладу ймовірність відхилення вверх електрона при проходженні двох пристроїв Штерна-Герлаха, повернутих один відносно одного на кут 45 градусів. Перший пристрій для простоти орієнтуємо вздовж осі Z, другий розмістимо повернутим на 45 градусів у площині XZ. Одиничний вектор у цьому напрямку має координати 1 поділити на корінь з 2, 0, 1 поділити на корінь з 2. Знайдемо оператор спіну в цьому напрямку і його власні вектори. Скалярний добуток першого власного вектора з першим власним вектором оператора спіну вздовж осі Z – це амплітуда ймовірності. Квадрат її абсолютного значення – це ймовірність, котру ми шукаємо. Якщо знаходити власні вектори не числовими методами, а строго аналітично, то зможемо отримати точну формулу для ймовірності. Вона дорівнює одиниця плюс косинус альфа поділити на 2, де альфа – це кут між осями орієнтації двох пристроїв Штерна-Герлаха. Як це не дивно, але навіть із матриць з нулями, одиницями та уявними одиницями зненацька з'являється косинус. В матрицях Паулі неявно вже закладена геометрія трьохвимірного простору. Ще одна особливість матриць Паулі – вони не комутують, тобто різний порядок множення дає різний результат. Наприклад, можна переконатися, що сигма х помножена на сигма z не дорівнює сигма z помноженій на сигма х. Комутатор сигма х з сигма z, позначений квадратними дужками, не дорівнює нулю. Даний факт несе в собі глибинний фізичний зміст. Сформулюємо це як постулат. Значення величин, оператори яких не комутують, неможливо знати одночасно. Оскільки комутатор операторів спіну відносно різних осей не дорівнює нулю, неможливо одночасно дізнатися значення спіну відносно різних осей. Вимірювання спіну відносно деякої осі робить неактуальною раніше отриману інформацію про спін відносно іншої осі. Іншими словами, вимірювання однієї величини впливає на іншу. Більш відомий приклад цього факту – це знаменитий принципневизначенносі Гейзенберга. Через те, що оператори координати і імпульсу не комутують, ми не можемо одночасно виміряти обидві величини з абсолютною точністю. А ви поклали свій квантовий лайк цьому відео? Підписалися на канал? Якщо ви ще цього не зробили, покваптесь, адже це дозволить алгоритмам платформи просувати україномовний контент, а вам отримувати сповіщення про вихід нових цікавих відео. Якщо виникли питання або думки, пишіть в коментарях, адже наука починається з обговорення.
А на сьогодні все. З вами був Василь Попадюк і канал COOL Physics. До зустрічі!